Масштабна антикорупційна спецоперація «День другий». Печерський райсуд Києва обрав запобіжні заходи чотирнадцятьом із двадцяти трьох екс-податківців, яких напередодні затримали та доправили гелікоптерами до столиці. Чотирьох фігурантів відпустили під особисте зобов'язання. Ще п'ятьох взяли під варту із альтернативою застави. Її найбільший розмір в сто мільйонів гривень. В екс-керівників Полтавської та Дніпропетровської податкових Станіслава Денисюка та Сергія Шинкаренка. Значно менший розмір застави від одного до п'ятнадцяти мільйонів і без арешту. В інших п'ятьох підозрюваних їх відпустили із зали суду, але вони зобов'язані внести кошти. Усім, нагадаю, закидають оборудки, через які держава зазнала збитків у дев'яносто сім мільярдів гривень. Корупційні схеми пов'язують із міністром доходів і зборів часів Януковича Олександром Клименком. І Печерський суд продовжує обирати запобіжні заходи затриманим напередодні фіскалам. Руку на пульсі тримає кореспондентка П'ятого каналу Леся Головата. Заради подробиць маємо можливість поспілкуватися наживо. Тож, Лесю, доброго вечора. Про які ще рішення Печерського суду стало відомо станом на цю мить?
А Яно, вітаю. Кілька хвилин тому, допоки ще не падав дощ, із зали Печерського суду столиці вийшов ще один колишній податківець, якого затримали учора в рамках масштабної спецоперації Ге Пе У та Міністерства внутрішніх справ. Це Андрій Липинський. В часи Клименка Януковича він очолював Дніпропетровську міську податкову інспекцію. Військові прокурори стверджують, що через його оборудки держава зазнала збитків у розмірі понад один мільярд гривень. Власне, через цей факт, а також ризики, які, на думку військових прокурорів, зараз є, що підозрюваний може переховуватися або впливати на свідків, які проходять у цьому кримінальному провадженні, вони наполягали на тому, щоб Андрія Липинського утримувати під вартою. Утім, сам підозрюваний суддю запевнив, що він не має наміру робити ані перше, ані друге. Після роздумів у нарадчій кімнаті суддя виніс ухвалу відпустити Андрія Липинського під заставу у розмірі один мільйон гривень. Спілкуватися із журналістами підозрюваний відмовився. Він делегував це право своєму адвокатові. І що думають про ухвалу суду сторони цього процесу, прошу послухати у прямій мові.
Ми не змогли довести, в нас немає можливості часу, як бачите, ми не створювали обставин для затягування і так далі. Є докази, які спростовуються повністю, але для цього треба поїхати як мінімум в місто Дніпропетровськ, подати запит і їх отримати у відділі кадрів відповідного органу. Для цього потрібно, ну, як мінімум доба. Нам цю добу, на жаль, надано не було.
Буде повний текст судового рішення, в якому буде викладено повний зміст і мотиви, у зв'язку з чим слідчий суддя дійшов того висновку про можливість застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді застави, і після цього буде вирішено питання щодо відповідного внесення апеляційної скарги.
Внести заставу у розмірі один мільйон гривень підозрюваний має упродовж п'яти днів. За нашою інформацією, в Печерському суді по вулиці Хрещатик сьогодні мають обрати запобіжний захід для дев'яти колишніх податківців. Андрій Липинський був сьомим. А ми повертаємося у суху залу засідань для того, щоб відслідковувати подальші судові розгляди. Яно.
Дякую, Лесю. Відповідно, очікуємо наступних включень вже з остаточними, напевно, результатами всіх запобіжних заходів, які будуть обрані Печерським райсудом. Нагадаю, Леся Головата з-під Печерського райсуду повідомила, що ще один, один фігурант вийшов під заставу в один мільйон гривень. Це Андрій Липинський.